Допомогу від держави мають отримувати всі внутрішні переселенці, які потребують підтримки. Натомість із 5 мільйонів ВПО лише 1,5 отримують виплати. На цьому наголошували сьогодні в сесійній залі Верховної Ради. Як удосконалити процес розподілення фінансової допомоги? Це лише одна з тем засідання. Про нього та про інші найважливіші рішення, що їх ухвалили народні депутати, дивіться у парламентському дні.
Боротьба з економічними злочинами. Верховна Рада перезапустила Бюро економічної безпеки. За особливим порядком парламент удосконалив процедуру звітування політичних партій. Допомога ВПО. Народні депутати збираються систематизувати державну підтримку переселенців.
З необхідними техніко-юридичними поправками.
Реформувати Бюро економічної безпеки та вдосконалити його роботу – головне завдання закону, який підтримали 239 народних депутатів.
439. За 239 рішення прийнято.
Передбачається перезавантаження цього органу, а саме заміна керівництва та переатестація усіх працівників. Обирати голову бюро та проводити переатестацію буде спеціальна комісія, до складу якої увійдуть міжнародні експерти. Відповідно до закону, БЕБ має стати органом виконавчої влади, який ефективно протидіє правопорушенням, що завдають непоправної шкоди функціонуванню державної економіки. Україна зобов'язалася перезапустити БЕБ до 1 липня 2024 року в рамках програми з Міжнародним валютним фондом та програми Ukraine Facility. Реформування БЕБ – одна з умов надання нам міжнародної допомоги на суму понад 21 мільярд євро, наголошують народні депутати.
Законопроект про перезавантаження Бюро економічної безпеки – це один з маяків отримання Україною допомоги Міжнародного валютного фонду. І що приємно, що в результаті дискусії народилася та формула, яка сьогодні дала можливість проголосувати залу і підтримати цей законопроект.
Бюро економічної безпеки – це орган, який повинен прийти на заміну всьому тому розмаїттю Служби безпеки, Нацполу, ДБР та інших органів, які до сьогодні і в минулому також розслідували економічні злочини. Бо це орган, який повинен покласти край тіні тим, хто краде у держави, тим, хто краде у армії.
Нарешті ми всі з вами зробимо те максимальне, що просив бізнес: створити єдиний орган, який буде займатися мовою цифр, а не молотків, роботою з бізнесом. Саме на БЕБ покладене завдання знайти ті десятки мільярдів гривень, які досі знаходяться в тіні, і покласти їх в кишеню армії.
Голосування за закон.
Парламент ухвалив закон про публічні консультації в органах державної влади та місцевого самоврядування.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію. Проект закону про публічні консультації.
Євроінтеграційний закон визначає правила проведення публічних консультацій, їхні терміни, форми і зобов'язує владу на місцях попередньо обговорювати важливі питання з громадою.
За 282 рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Передбачаються різні форми публічних консультацій – електронні, публічні обговорення та адресні консультації. А для зручності громадян законотворці запропонували створити єдину онлайн-платформу для діалогу. Під час публічних консультацій заборонено обговорювати питання мобілізації, введення воєнного стану в країні чи на її окремих територіях. Запрацює закон за рік після завершення воєнного стану і має посилити участь громад та українців у державному управлінні.
Цей закон відноситься до наших євроінтеграційних зобов'язань і є одним із індикаторів виконання Ukraine Facility. А згідно цього закону, всі органи місцевого самоврядування, наші муніципалітети, всі органи державної влади, наші міністерства, агентства, вони повинні будуть в обов'язковому порядку перед тим, як ухвалювати рішення або державного значення, або місцевого значення, проводити обов'язкові консультації або з мешканцями, жителями громад, або з представниками бізнесу.
Під час воєнного стану політичні партії звітуватимуть за особливим порядком. Це стосується насамперед партійних осередків, що знаходяться на тимчасово окупованих територіях та територіях, де ведуться активні бойові дії. Там не функціонують органи державної та місцевої влади, які б могли засвідчити обставини неможливості отримання політичною партією повної інформації для відображення у звіті про майно, доходи, витрати і свої фінансові зобов'язання. Верховна Рада ухвалила закон, який звільняє партії від відповідальності за подання до НАЗК неповної інформації, за неподання звітів та недостовірної інформації про свої активи, що перебувають на непідконтрольних територіях.
4. Прошу народних депутатів голосувати. Змін до Закону України "Про політичні партії в Україні". За 269 рішення прийнято.
Це убезпечить політичні партії від надмірного тиску і за неможливості виконання своїх зобов'язань через збройну агресію РФ проти України. Кожне рішення про підтримку України є інвестицією у довгострокову безпеку всіх держав-членів ЄС. Про це під час чергової зустрічі у форматі Веймарського трикутника сказав перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Разом із представниками фракцій та груп парламенту він провів робочу зустріч з міністрами європейських справ Німеччини та Польщі. Під час діалогу з державним міністром з питань Європи та клімату ФРН Анною Лурман та міністром з питань ЄС Республіки Польща Адамом Шлапкою торкнулися безпекової ситуації в Україні. Обговорили наслідки обстрілів росіянами української енергосистеми та необхідності закордонних інвестицій у відновлення енергетичних об'єктів, а також перспективи децентралізації генерації. Українські парламентарі наголосили на важливості підтримки України європейською спільнотою в контексті майбутнього повноцінного членства нашої держави в ЄС.
20 червня – Всесвітній день біженців. З початком повномасштабної війни кількість українців, які покинули рідні домівки і отримали статус тимчасового захисту за кордоном, уже близько 7 мільйонів. Залишили домівки та не покинули країну близько 5 мільйонів наших співвітчизників. Нині вони мають статус ВПО. Як біженці, так і переселенці стикаються з труднощами адаптації та працевлаштування на нових місцях, кажуть народні депутати. Так, за інформацією голови парламентської ТСК із захисту прав ВПО Максима Ткаченка, через проблеми із житлом та працевлаштуванням майже 130 тисяч внутрішньо переміщених осіб вимушені були повернутися додому у зони ведення бойових дій або навіть на тимчасово окуповані території. Нині країна має підтримати українців всередині країни, наголошують нардепи, та захистити наших співгромадян в країнах Європи. Це питання винесуть на обговорення вже на найближчу сесію ПАРЄ.
Держави. На наступному тижні в ПАРЄ буде затверджена резолюція по підтримці українських біженців. Дуже важлива резолюція, там буде багато важливих пунктів по захисту наших біженців і тих, які за кордоном, і тих, які всередині.
На сьогоднішній день у Європі більше ніж 4 мільйони українських біженців. Третина з них – це діти, які користуються тимчасовим захистом у Європейському Союзі. Тому саме Європейська комісія прийняла рішення продовжити соціальний захист до 2026 року, і ми очікуємо рішення з цього питання саме Європейської Ради.
Насправді, День біженців – це не лише символічний міжнародний день, а українські біженці у світі, вони постали зовсім в іншому ракурсі. Це питання світоустрою, це питання великої війни і це питання викликів до демократії. Тому ми бачимо, що українські біженці, вони значною мірою об'єднали Європу.
Наразі із 5 мільйонів зареєстрованих ВПО лише 1,5 отримують державні виплати. Це не зовсім правильно, кажуть народні депутати. Мовляв, допомога має надаватися рівноцінно усім, хто її потребує. Відтак працюють над створенням спецреєстру, який буде відображати не лише дані про ВПО, а й допомогу, яку люди отримують.
Ми пропонуємо зробити обмін даними, зробити цю координацію, якщо потрібно, внести необхідні зміни до законодавства для того, щоб всі знали, хто отримує цю допомогу, і дійсно отримували цю допомогу ті, хто найбільше його потребують. Щоб не отримав, тому що якщо хтось отримає двічі чи тричі, то це означає, що той, хто цього потребує найбільше, не отримає взагалі ніякої допомоги.
Повернення українських дітей, цивільних заручників та військовополонених – один із ключових пунктів української формули миру. У тому, що Україна поверне усіх своїх додому, не сумнівається уповноважений з прав людини у Верховній Раді Дмитро Лубінець. Каже, після глобального саміту миру у Швейцарії це питання набуло широкого дипломатичного резонансу.
За пропозицією української сторони одне з питань, які ми обговорювали, це повернення українських дітей, цивільних, цивільних заручників і військовополонених. На нашій закритій панелі було присутньо представники 39 країн, а також представники найбільших міжнародних організацій. Я не можу розкрити вам деталі, але за моїм відчуттям ми вперше почули нові напрацювання з нових потенційних партнерів по цьому напрямку. Я знаю, що у нас є результати цього саміту. Я знаю, що це в першу чергу великий дипломатичний прорив, дипломатична перемога України. І я знаю, що в найближчому майбутньому ми побачимо результати у вигляді повернення громадян України з російських полонів.
Торік Україні вдалося повернути з полону 991 захисника та захисницю. Загалом же звільнено 3210 бранців Кремля. За інформацією координаційного штабу, понад 8 тисяч українців військових та цивільних перебувають в російському полоні. Щодо дітей, то Україна поіменно знає майже 20 тисяч неповнолітніх, яких викрала Росія. Лише понад 700 вдалося повернути на батьківщину.